Як почати заробляти гроші вже починаючи з п'ятнадцяти років в Австрії? Як одержати професію з перспективами та як комфортно, гарно, впевнено жити в Австрії без вищої освіти? Власне, про це піде мова в цьому відео, про Lehre, про а, дуальну систему освіти, поєднаної з роботою. Покажіть це відео вашим знайомим підліткам, а також їх дорослим. Вітаю вас на моєму каналі про життя в Австрії. Мене звати Катерина, я ліцензована гідеса в Граці та, в принципі, у всій Австрії. В цьому відео ми говоримо про освіту для молоді. Перш за все, треба розказати про систему освіти в Австрії. Законодавством передбачено, що діти до п'ятнадцяти років зобов'язані відвідувати учбові заклади і до вісімнадцяти років також зобов'язані навчатись. Що це означає? З десяти до чотирнадцяти років діти відвідують молодшу школу, фольксшуле, потім в десять років шляхи дітей розходяться, хто йде в гімназію, хто йде в середню школу і так далі, і так далі. І потім ще раз ці шляхи розходяться в чотирнадцять років. А от е, з п'ятнадцяти років е, жодний, жодний учбовий заклад не зобов'язаний прийняти дитину, хоча вона зобов'язана паралельно навчатися. А з минулого року ця законодавча норма стосується також українців, які знаходяться в Австрії в статусі прихистку. І з цим стикнулися, власне, багато українських сімей, дітей, яких через неуспіхи, недостатні успіхи в навчанні не взяли до гімназії чи до, чи до якоїсь торгу, торгівельної академії. І вони залишились якби ні з чим і вирішують, що їм робити далі. Або такі перспективи очікують на тих, хто дивиться, можливо, це відео. А, щоб не порушувати законодавство щодо обов'язкового навчання дітей до вісімнадцяти років, в принципі, достатньо відвідувати, наприклад, курси німецької мови або відвідувати інші курси, які може надати служба зайнятості таким молодим людям. Або в деяких випадках навіть можна підтвердити фактичне навчання дитини в українській школі, але це найскладніший шлях і взагалі безперспективний, якщо ви хочете щось для своєї дитини в Австрії в майбутньому побудувати. Тож перейдемо, власне, до Lehre. Lehre – це система дуальної освіти, яка поєднує в собі два елементи: навчання дитини в професійній школі, Berufsschule, і оплачувана практика на підприємстві. Є такі види Lehre: класична, подвійна і вкорочена. Класична – це та а, дуальна система навчання, про яку ми говоримо, яка триває три-чотири роки. Подвійна а, означає, що а, людина одержує паралельно дві професії.
І вкорочена, якщо в людини вже є повна шкільна освіта, матура, З Н О. В такому разі а, така людина трошки менше навчається. В кожному випадку, звичайно, це індивідуально вирішується. Ця система в першу чергу розрахована на молодь, починаючи з п'ятнадцяти років, які вже закінчили дев'ять обов'язкових років в школі, але а, скористатися перевагами цієї системи, тобто, власне, навчатися на Lehre можуть також і дорослі без е, обмеження у віці. Все залежить від вашого майбутнього роботодавця. Я вважаю, що Lehre – це взагалі дуже крутий вибір для молоді. А, не обов'язково йти навчатися в університети, і так, в принципі, вважають більшість австрійців, тому що більшість австрійців не йде навчатися в університети. А також менше половини австрійців, що йде навчатися в університети, їх закінчують і при цьому живуть собі нормально. А, багато з них мають гарну професію, гарно оплачувану, стабільну роботу. Ще, наприклад, на користь Lehre каже те, що сорок відсотків всієї австрійської молоді обирають для себе саме цей шлях. Шлях навчання а, професіям а, Lehre. Тож, Lehre – це дійсно крутий вибір, бо дитина, ні, молода людина, а вона не тільки одержує якісь теоретичні знання на нудних заняттях, а вона одразу одержує практичні навички. І по закінченню Lehre, яке триває три-чотири роки, стає вже спеціалістом в своєму віці вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Щодо визнання диплому, то, звичайно, австрійський диплом Lehre визнається у всьому Європейському Союзі. А, власне, як виглядає це Lehre? Сама система Lehre може виглядати на різних підприємствах і на різних спеціальностях по-різному. Наприклад, три-чотири дні учень працює на підприємстві і один день навчається в школі. Або два місяці працює на підприємстві і потім на декілька тижнів ходить, їде навіть до іншого міста, що оплачується роботодавцям, або в тому ж місці, все залежить, йде до спеціальної школи навчатись блоками. З першого ж дня навчання учень одержує стипендію або зарплатню, з якої також покривається медична страховка, і розмір цієї зарплатні він кожного року збільшується. Приклад щодо оплати. А, в нас є два учні. Два хочуть навчатися, наприклад, в ай ті. Хтось йде на Lehre, починаючи з п'ятнадцяти років, і починає заробляти гроші вже в п'ятнадцять років. Одержує кожного місяця зарплатню, а вона в брутто складає на перший рік близько тисячі євро. А інший школяр а, з п'ятнадцяти років і до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти навчається в гімназії, не одержує ніяких зарплат. Потім після гімназії поступає в університет і там ще десь, ну, чотири роки мінімум навчається в університеті, не одержуючи оплати за це.
Порівняємо. А скільки заробляють учні? А, зарплата в більшості своїй залежить не від професії під час Lehre, а від року. В першому році вона менша, в другому довш, більша, в третьому ще більше, і там, де четвертий рік, там ще більше. Наприклад, електрик. В перший рік навчання одержує вісімсот тисяч євро, в другий рік тисяча сто — тисяча триста євро, в третій рік тисяча чотириста — тисяча сімсот євро, четвертий рік тисяча дев'ятсот євро. Це бруто. Або, наприклад, ну, автомеханік, в мене, власне, такі самі цифри. Кухар трошечки менше, ай ті-спеціаліст так само приблизно в цих, в цих межах. Продавець одержує менше, десь дев'ятсот євро в перший рік, тисячу — тисяча двісті в другий рік, тисяча триста — тисяча шістсот в третій рік. Але треба сказати, що по закінченню Lehre виходять не спеціалісти, не просто продавці, а менеджери, яких відразу візьмуть на трошки вищу позицію в магазин. А, і, власне, щодо зарплат після закінчення Lehre, той самий електрик буде одержувати від двох з половиною до трьох тисяч євро, ай ті-спеціаліст дві вісімсот — чотири тисячі, автомеханік дві п'ятсот — три п'ятсот, кухар також може одержувати до трьох тисяч і так далі, і так далі. А, і так, в нас на вибір є більш як двісті а, різноманітних професій з абсолютно різних галузей. Ось деякі з них. А, наприклад, технічні, інженерні професії, які можна здобути таким шляхом. Електромонтер, автомеханік, мехатронік, програміст, зварювальник, роботехнік. Треба сказати, що всі технічні професії в Австрії дуже гарно оплачувані. А далі будівельні спеціальності так само дуже гарно оплачувані: тесляр, каменяр, покрівельник, сантехнік, штукатур, готельно-ресторанна справа, кухар, офіціант, пекар, бармен, готельний адміністратор. Медицина і догляд, помічник лікаря, лаборант, медичний адміністратор, соціальний працівник. Адміністративні та фінансові професії, офіс-менеджер, логіст, бухгалтер, банківський консультант. Тобто ви розумієте, що працювати, наприклад, в банку не, не потрібно одержувати а, вищу освіту. Можна пройти а, ці а, курси Lehre а, тривалістю три-чотири роки і м, працювати собі спокійно, починаючи вже з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років в банку. Продажі і маркетинг, продавець, маркетолог, менеджер, е-комерц, флорист і так далі. двісті професій, нагадую, більше як двісті професій. Також Lehre не виключає кар'єрного зросту. Можна працювати за професією, можна одержати додаткові курси і, і одержати також титул майстра. Можна після Lehre все-таки піти навчатись в університет за тією ж спеціальністю або за будь-якою іншою.
Шляхи для Lehre відкриті. Також є високий попит на випускників, багато хто з них залишається працювати прямо на тому ж підприємстві, ну або, в принципі, мають вільний вибір з роботодавців по всій Австрії. Так само багато випускників Lehre відкривають свою справу і не йдуть працювати найманими працівниками. Багато топових компаній, таких як Porsche, Red Bull, Ö B B, зацікавлені в тому, щоб вирощувати своїх власних спеціалістів. І в них є дуже широкі програми для юнацтва. Як, власне, проходить навчання? Lehrling закріплюється за підприємством і працює там три-чотири дні на тиждень, повний робочий день в якості стажера. За ним закріплюється дорослий досвідчений спеціаліст Lehrmeister. Lehrling одержує щомісячну зарплатню. Далі, навчання в професійній школі. Залежно від так, як організоване навчання, чи то раз на тиждень, чи то раз на місяць, чи то раз на квартал, діти навчаються в цій Berufsschule. Вони вивчають, як правило, профільні предмети. Десь там є математика, німецька мова, десь є сервіс, десь є всякі технічні спеціальності. По закінченню кожного навчального року є іспити в цій Berufsschule. По закінченню трьох-чотирьох років є фінальний іспит Lehrabschlussprüfung L A P. Якщо здаєш успішно, одержуєш диплом кваліфікованого спеціаліста. А також є багато можливостей паралельно з навчанням Lehre одержати матуру і здати ці екзамени матуру, ну, по нашому З Н О, що дасть можливість продовжити навчання далі в університеті. Треба сказати, що на більшості підприємств така програма Lehre, вона починається з, а, з вересня-жовтня кожного року. Є з цього правила також виключення, наприклад, в супермаркетах, але в більшості випадках так. Таким чином, щоб потрапити на програму, яка починається вже восени, треба подавати заявки вже зимою, весною, найпізніше в травні. В, влітку лишаються тільки найнепопулярніші професії. Як знайти роботу? В мене, до речі, є відео про пошук роботи, дуже таке базове відео, і там я вказувала ресурси, на яких можна шукати роботу. В тому числі я там вказувала, що є така служба зайнятості, і в них дуже такий об'ємний сайт з пропозиціями роботи, і там само є а, а, окремий відділ для а, таких от а, Lehrstellenbörse. Також треба окремо заходити на сайти компаній, які вас цікавлять, на сайти великих компаній, наприклад, на Ö Б Б, Magna в нас, на той же Red Bull, а, і так далі, і так далі. Також у всіх містах відбуваються спеціальні е, ярмарки, Lehrlingsmesse. Я цього року була з одним парубком на такій е, виставці. Стоїть дуже багато стендів. Це в нас відбувалося, до речі, в аеропорту Грацу. А, стоїть дуже багато стендів з представниками компаній, а, з представниками компаній, які саме займаються такою молоддю. А, вони а, дуже радо консультують, дуже професійно розказують про свою компанію і про те, як проходить відбір, як проходить, е, власне саме навчання, поєднане з роботою. Якщо у вас є можливість відвідати такі виставки, обов'язково підіть на них. Також там багато всяких е, заманушок для молоді, від сувенірів до якихось ігор, в які там можна пограти, пройти тести е, на те, яка професія вам більше підходить і так далі. І так далі. Також багато пропозицій щодо Lehre ви можете знайти на сайті В К О, це Торгово-промислова палата Австрії. І також в Австрії дуже важливу роль відіграє вітамін Б, так називають знайомства. Тож розказуйте всім знайомим, що ви в пошуку такої позиції, і, можливо, хтось щось про таке чув, хтось має на своєму підприємстві, може вас порекомендувати. А що треба для того, щоб потрапити на таку роботу освіту? Треба підготувати Lebenslauf, резюме. Звичайно, у школярів воно не таке широке. Що там має бути? Там має бути фотографія, в яких школах навчаюся, якісь а, знання мови, наприклад, а, якісь спеціальні успіхи, якщо виграли в якійсь олімпіаді чи що ще де, якісь ваші soft skills, що ви дуже класно комунікуєте, або ви дуже гарно проявили себе в технічних галузях і так далі. А, Звичайно, там не буде нічого суперпрофесійного а в цьому резюме, тому що в нас ще людина не одержала так багато а, досвіду. А моїм, моєю основною порадою буде, це резюме має бути милим і приємним. Просто справляти гарне враження, гарне емоційне враження на людину, яка буде читати його. Щодо знання мови, то, звичайно, мову а, треба знати на рівні від бе один, бе два, для того, щоб розуміти, чому ви взагалі навчаєтесь, і для того, щоб відбулася нормальна комунікація вже під час практики. Далі нам потрібен мотиваційний лист. Якщо людина хоче навчатися, наприклад, на автомобільного механіка, то було б гарно сказати, що, наприклад, мій батько чи дідусь були механіками або завжди на вихідних щось поралися з автомобілями. І мені це також дуже подобається допомагати йому. Або якщо ви хочете працювати в готелі, то можете сказати, що вам дуже подобається працювати з людьми, розмовляти з людьми, допомагати їм. Ну, тобто такі якісь прості логічні речі, які стосуються конкретно цієї галузі, в якій ви хочете навчатись, працювати і розвиватись далі. І також треба надати доказ, що ви а, закінчили ці обов'язкові дев'ять років навчання в школі. Заявки подаються або особисто, по емейлу компанії, або м- через знайомих, або прямо на спеціальному порталі підгружаються. А, ну, звичайно, в більшості випадків в електронному вигляді. Співбесіди. Як можуть виглядати співбесіди? На співбесіди можуть запрошувати відразу декількох або цілу команду, десять-двадцять учасників е, молоді. А, і там також треба показати себе як вмотивовану молоду людину, як зацікавлену і, головне, дуже приємно, для того, щоб роботодавець побачив, що е, з вами буде приємно навчатися. Повірте, вони не очікують, що до них прийдуть такі брилянти, які знають вже всі технічні можливості автомобіля, або вже вміють програмувати, або вже просто професіонал. Вони не очікують цього від молоді. Вони хочуть а, адекватного співробітника, а, дивлячись на якого вони будуть впевнені, що, та, що ця молода людина не покине навчання через один рік. Ну і взагалі, що буде приємно з цією людиною співпрацювати. Часто такі співбесіди можуть проводитися в формі якихось іспитів, тестів. І це може бути або якийсь там ай к'ю-тест тривалістю в півгодини, або тривалістю в декілька годин випробування, до якого можуть там входити якісь групові заняття, або зробити там кубік Рубіка чи, чи якусь головоломку скласти. А, ну, взагалі, просто щоб побачити, як ви вирішуєте завдання, як ви готові вирішувати завдання, коли ви втомлюєтесь від вирішення завдання і так далі. Потім обирають найкращих. І, і далі підписується, власне, контракт. Він виглядає м, так само, як робочий контракт. Там прописуються права, обов'язки сторін, тривалість навчання і, звичайно, зарплатня. Чи можна змінити місце Lehre? Так, можна. Але, звичайно, так не прийнято. А можна змінити, якщо дуже щось сильно не влаштовує, можна або обрати собі інше підприємство за цим же напрямком, ну або зовсім іншу професію. Але перш ніж приймати такі рішення, я би радила проконсультуватися з е, кар'єрним консультантом, зі службою зайнятості, або навіть поговорити з керівником компанії, в якій ви е, навчаєтесь, працюєте. Чи є конкуренція в Lehre? Так, є такі професії, в які е, хочуть йти більшість молоді, є професії, в які хочуть йти меншість. Наприклад, на, в ай ті, звичайно, хочуть дуже багато йти, бо про ай ті нам трублять зі всіх а, прасок, буквально, що це дуже перспективно. І, наприклад, продавцем в білу хочуть йти менше людей. При цьому, пішовши, наприклад, в ту ж саму білу, навчатися і працювати, у вас є можливість почати навчання не з вересня, жовтня, а з квітня, з червня і відразу почати працювати, навчатись. Так само вони надають вже зараз дуже багато переваг, як то, наприклад, компанія надає будиночок для відпустки за мінімальну базову оплату, або якісь інші е, бенефіти, як то відвідання спортивних залів і так далі. І так далі. Ще до бонусів, які надають компанії, можуть належати, е, наприклад, якісь регіональні картки, за якими ви можете подорожувати безкоштовно або ще щось. Щодо податків і страховки, зарплатню, про яку я говорила тут вище, я вказувала в бруто, це означає до виплати податків. Самому учню не треба нічого робити з податками, роботодавець а, сам оплачує з зарплатні а, такого учня а, медичну страховку і податки, і він одержує просто нето переведено на свою картку. Це, звичайно, буде менше, ніж бруто, а, але так працює вся система а, заробітних плат. Учні під час навчання і роботи а, одержують захист в трудовій сфері так само, як і всі інші, хто працюють в Австрії, і так само одержують також тринадцяту і чотирнадцяту зарплатню, що, звичайно, є дуже приємним. Багато компаній пропонують також прийти молоді на один-два дні на тиждень, спробувати попрацювати в них, спробувати, чи, власне, подобається вам ця професія, про яку ви раніше, наприклад, тільки читали і не мали ніякого уявлення. Це класна пропозиція, власне, для молоді, для того, щоб перевірити це, а так само це вигідно і самим підприємствам, тому що в них не буде потім проблем з тим, що дитина передумає через півроку щодо продовження цієї освіти. Час, цей час, поки ви будете пробувати цю професію на підприємстві, він також має оплачуватись. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я дякую вам, ставте лайк, діліться цим відео і моїми іншими корисними відео зі своїми знайомими. Побачимось з вами. Пока-пока!